Ваша улюблена, найпопулярніша сумка Texar в кольорі олива. Ви всі чудово її бачили і знаєте. Зовнішній кармашик, місце для шеврона, гарний надійний широкий фастекс. Внутрішнє відділення на стяжці. Всередині окремий карман без замочків і ще карман сітка. Збоку карманчик без нічого, без ніяких закривачок. Карман на молнії з відділенням всерединці, петлі моллі ззовні. Передній карман з відділенням сіточкою з карманчиком і з маленьким карабіном для трофеїв. Зовнішній карман без ніяких замків і ліпучок. Боковий карман з іншої сторони, сітка зі стяжкою. Також є тут карманчик додатковий, невеличкий, для фонарика, наприклад. Тут є відділення петелька для ручки, можливо, ще для чогось. Внутрішня сторона також з прихованим карманчиком на молнії на всю глибину сумки. Відповідно, м'якеньке плече, яке відстібається на ліпучках, і м'якенька задня сторона, яка також має фіксатор для ліпучки. Знизу петлі моллі. Колір олива тепер також в наявності.